Жувати. Ви просите кожне питання розжувати.
Хто його знає, що доведе?
Жую, щоб понімали для кого. Але це для нас із вами щомісяця кошти і дуже великі. Близько вісімнадцяти двадцяти мільйонів. Понімаєте, це гроші для нас. Тому, шановні, а там воно пусткою буде і пустирем зарос-, заросе й бур'янами. Визначаємося за основу і в цілому. Дякую, Оксана Миколаївна. За вісімнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні вісім, рішення прийнято. Дев'яте питання повістки денної про затвердження меморандуму. Янута Василь Леонідович.
Шановні депутати, йде мова про е, міжнародну компанію «Юніт», яка в три етапи хоче нам поставити автомобільну техніку, будівельні матеріали і е, будівельні інструменти. Це буде робитися поетапно. Е, поки що перша черга — це два автомобілі ми вибрали з шести. Е, ну, потім буде будівельний інструмент і будівельні матеріали. Комісія погоджено, прошу, прошу підтримати.
Шановні депутати, визначаємося за основу і в цілому.
Дякую.
За вісімнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні вісім, рішення прийнято. Десяте питання повістки денної про внесення змін до положення про виконавчий комітет Іванківської селищної ради восьмого скликання. Доповідає Інна Михайлівна, керуюча справами.
Шановні депутати, у положенні про виконавчий комітет передбачено перелік посад відповідальних працівників, які погоджують проекти рішень. Ми вносимо ще до тих посадових осіб головного спеціаліста з питань запобігання та виявлення корупції. Тобто пункт викладаємо в новій редакції. Хто погоджує: посада, підпис, прізвище, ініціювання виконавця, працівника відділу юридичного забезпечення, головний спеціаліст з питань виявлення корупції і заступники, або перший заступник, або заступник селищного голови згідно з розподілом обов'язків. Прошу підтримати даний проект рішення.
Запитань немає? Визначаємося за основу і в цілому. За вісімнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні вісім, рішення прийнято. Одинадцяте питання повістки денної про внесення змін до положення про старосту.
Шановні депутати, тут ми теж приводимо у відповідність до чинного законодавства. Значить, у положенні про старосту один із пунктів було передбачено надавати інформацію до реєстру об'єктів комунальної власності. Так звучало в попередньому положенні про старосту. У нас є відділ комунального майна, у них затверджене на сесії затверджене положення. Основне завдання відділу Комунального майна – це е, робити облік об'єктів комунальної власності, утворити перелік, ну і далі ми працюємо, відштовхуємося від цього переліку. Тобто старости повинні подавати інформацію не до реєстру об'єктів комунальної власності, а до переліку об'єктів комунальної власності. Ми це трактуємо як одне і те ж саме, але для того, щоб не виникало ніяких запитань у нас, у наших жителів, бо ми отримуємо іноді зауваження, що там написано реєстр об'єктів комунальної власності, там написано перелік об'єктів, чому різні слова, то ми приводимо у відповідність, щоб було вже так однаково, так як у положенні про відділ комунальної власності звучить, що вони ведуть облік і затверджують, виносять на розгляд сесії перелік об'єктів комунальної власності, то старости подають інформацію так само до переліку об'єктів комунальної власності. Прошу підтримати дані зміни.
Якщо немає запитань, зауважень, визначаємося за основу і в цілому. Угу. За вісімнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні вісім, рішення прийнято. дванадцяте питання повістки денної про внесення змін до рішення Іванківської селищної ради від шістнадцятого дванадцятого двадцять другого про бюджет Іванківської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять третій рік. Віталій Анатолійович, пам'ятаємо, людською мовою.
Та що ж ви так принижуєте його кожен раз? Ну, йолки-палки. Мені вже, мені вже самому обідно.
Пропонується слідуючі е, зміни е, до е, рішення сесії. Е, Збільшити видатки е, за рахунок перевиконання е, коштів е, станом на перше сьоме двадцять третього року. По головному розпоряднику селищна рада на чотириста тисяч гривень, із, із них двісті тисяч гривень. Програма встановлення, облаштування функціонування тимчасових споруд та модульних конструкцій. Оплата послуг. Е, Для ЦНАПу передається автомобіль благодійниками, на його оформлення все п'ятдесят тисяч потрібно. Проба- Програма благоустрою сто тисяч. Це придбання е, щ- е, щебня для е, ремонту дороги в Кухаревку. Програма організації та проведення на території Іванківської селищної територіальної громади мобілізації військовозобов'язаних для нашого військкомату п'ятдесят тисяч ми виділяємо їм. Е, По головному, по розпоряднику трудовому архіву, по нашому, програма забез-, е, по цій програмі на, додаємо їм на заробітну плату вісімдесят п'ять тисяч гривень. По центральній районній лікарні п'ятсот сімдесят дві тисячі, із них на господарчі товари двадцять тисяч, придбання П М М двадцять тисяч, медикаменти сто шістдесят тисяч, е, сервісне обслуговування К Т сорок дві тисячі, е, Також по програмі забезпечення безкоштовного проходження призов- до призовниками та військовозобов'язаними сто п'ятдесят тисяч і програма е, на медикаменти, на, то на заробітну плату, а це на медикаменти по тій самій програмі сто вісімдесят тисяч. По е, комунальному управлінню водного господарства триста тисяч, із них придбання матеріалів е, сто тисяч, е, придбання П М М сто тисяч і придбання насосів е, для е, водозабезпечення сто тисяч. По е, комунальному підприємству «Екогоспресурс» програма встановлення, облаштування, функціонування тимчасових е, споруд. Це заробітна плата працівникам, які працюють у мобільних е, будинках, триста двадцять дві тисячі. По відділу освіти придбання е, ліцензії, встановлення програми та сервера для бухгалтерського обліку сто сім тисяч. По управлінню соціального захисту населення програма допомоги учасникам бойових дій сто тисяч. Також пропонується там по відділу освіти і по відділу культури перекидка за рахунок своїх коштів. Вони написали листи, є економія, але немає на відповідних К П К грошей по других К П К, вони пропонують там перекидки зробити. Все.
У когось є зауваження, запитання? Немає? Визначаємося за основу і в цілому. Дякую, Віталій Анатолійович. За вісімнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні вісім, рішення прийнято. двадцять тринадцяте питання. Про делегування функцій замовника Департаменту регіонального розвитку Київської обласної державної адміністрації. Марина Володимирівна, будь ласка.
Доброго дня. На минулій сесії ми доповідали про те, що є два об'єкти, які взяли е, виконувати за рахунок коштів СКОЯ. Це поліклініка і е, укриття «Сонечко». Вартість укриття «Сонечко» будів- будівельних робіт сім мільйонів вісімсот п'ятдесят три тисячі. Е, Зараз ми делегуємо функції замовника Департаменту регіонального розвитку в зв'язку з їхнім зверненням. Об'єкт підібрали і з понеділка хочуть оголосити тендерні процедури на виконання робіт. Прошу, е, комісія погодила, прошу підтримати дане рішення.
Визначаємося?
Тетяна Дмитрівна, можна питання?
Да? Да, будь ласка.
Я хочу до відома всім сказати по відносно тендеру по УКСу. четвертого травня був об'явлений тендер на відбудову будинків, пошкоджених по Іванкову. Це вісім будинків. Це Іванков, Сукачі, Ладижичі і Кухарі. восьмого, ой, я вибачаю, четвертого травня. Сьогодні сьоме липня, до сих пор розглядаються е, пропозиції. Два з половиною місяці не землі. Це відбудова будинків. Я б дуже не хотів би, щоб цей тендер війшов так само у в історію таку, ви розумієте? Чи?
А Обуховичі рік уже розглядається.
Да, будь ласка. Значить, на даному ви- в даному, дан, в даному питанні у нас навіть ну, не може виникати питання, тому що кошти скояторські, можна я скажу, я договорю.
Ні, ну ви розумієте, ми маємо вплив на щось друге, ну на це, це ж ви розумієте, це укриття.
Це скояторські кошти, це державні кошти, і з місцевим бюджетом ми не маємо права їх використовувати, вони мають державні.
Я все розумію, ну ви розумієте, це теж державні кошти, і люди без хат. І два з половиною місяці тільки тендерна документація розглядається.
Е, Я вам дякую за те, що ви сказали про цю ситуацію, але скажіть, будь ласка, як предложено, що ми зараз на сесії маємо прийняти як депутати і як зробити задля того, щоб вони грошей отримали?
Тетяна Дмитрівна, я просто до відома сказав, яка історія.
До відома я з вами згодна, але...
Ну і все. Дзвонить, питать, заходить.
Добре. Павло Якович, на ваше питання ми вас запросимо. Вибачте, будь ласка, поки що сесія йде, на питання те, яке буде вас стосуватися, ми вас запросимо. Дякую за розуміння.
Та це
Шановні, визначаємося за основу і в цілому. А то просто учу, учу, про що писати будемо, а про що не будемо.
Ну, це не зовсім демократія, я вам скажу.
Извините, простите, я так могу. Я головуюча, я головуюча. Е, обтиратися не буду, буду робити саме так. Я вам поясню, вони прийдуть до питання різного, коли ми будемо з вами зачитувати, що ми отримали по е, тому, як знімають зону з двадцяти двох населених пунктів. Ми сьогодні будемо приймати далі з вами рішення. Ініціативна група, яка пересварилася між собою і вчора не дійшла від будинку культури сюди, а хто прийшов тут ще досварився, скаже нам, не перевірять нас буде, а скаже нам, які їхні напрацювання. А ми їм покажемо свої. Питань немає.
Ні, бо я, бо я вчора чув, що це ж не просто, оказується, це ще ж і нас будуть як депутатів перевіряти, а ми
Так я от за що вам і кажу, перевіряти нас не прийдеться. У їхньому питанні вони зайдуть, ми розкажемо зараз з вами свої напрацювання, які ми маємо, що ми далі будемо робити, віддамо це їм, а вони хай використають, як вважають за потрібне.
Ну, у мене там пропозиція буде до складу.
Тому що вчора, вчора на площі звучало декілька разів про перепровірку і недовіру. Вибачте, мої шановні.
Ну, да.
Це, мабуть, трохи не туди. Тому все буде по черзі. Вони зайдуть саме на те питання, яке буде їхнім. А зараз ми, ми працюємо. Так, за вісімнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні вісім, рішення прийнято. Ідемо до слідуючого питання. чотирнадцяте. Про передачу земельних ділянок у постійне користування для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти комунальній установі Іванківської селищної ради територіальний центр соціального обслуговування надання соціальних послуг.
Земельну ділянку під Кропивнянською школою передаємо в постійне користування спеццентру.
Два роки тільки ті бумаги будемо робити. Питання зрозуміле.
А де Соколос? Я мав запропонувати зараз цей. Перелік.
Ні-ні-ні, тут одне питання, це не блок.
Пропозиція Колгоспа теж не буде там
Шановні, визначаємося за основу і в цілому.
Ну я скучив просто, що.
За вісімнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні вісім, рішення прийнято. п'ятнадцяте питання повістки денної. Да.
Є пропозиція Соколоса голосувати за
Земельку записав, да.
блоками.
Шановні, пропозиція депутата Губар земельні питання голосувати блоками. Визначаємося за основу і в цілому.
За вісімнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні вісім, рішення прийнято. п'ятнадцяте питання повістки денної про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка. п'ятнадцять один Давиденку Володимиру Михайловичу, п'ятнадцять два Прокопенко Олені Іванівні три четверті, Яблонській Любові Іванівні одна четверта, п'ятнадцять три Сірку Георгію Леонідовичу, п'ятнадцять чотири Пономаренку Андрію Валентиновичу, п'ятнадцять п'ять Прикоп Оксані Олександрівні, п'ятнадцять шість Дещі Василю Івановичу одна третя, Дещі Людмилі Іванівні одна третя, Дещі Максиму Васильовичу одна третя.
Це все затвердження земельних ділянок для обслуговування житлового комісії, е, будинку. Профільна комісія погодила, прошу погодити і вас.
Шановні, визначаємося за основу і в цілому. За вісімнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні вісім, рішення прийнято. шістнадцяте питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості. Назаровій Оксані Георгіївні площею нуль цілих двадцять тридцять дев'ять га, шістнадцять два Назаровій Оксані Георгіївні площею нуль цілих тридцять п'ять нуль нуль га.
П М Т Іванків, Хоменка дев'ятнадцять В і Хоменка дев'ятнадцять Г. Е, Пропонується затвердити і передати в оренду на п'ятнадцять років під десять відсотків. Профільна комісія погодила, просимо погодити вас.
Шановні, визначаємося за основу і в цілому. За вісімнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні вісім, рішення прийнято. сімнадцяте питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення